Доброго дня, малята! Сьогодні вас вітає котик Мурчик. Він покаже, як з'являються лінії. Це точка. Я невидимка, в цьому суть моя. Мене лиш дотиком пера чи крейди зображають і точкою усюди називають. З точки утворюється лінія. Це пряма лінія, ламана лінія, крива лінія. Молодці! А зараз Мурчик хоче запитати вас, якого кольору пряма лінія? Молодці, чорного. А якого кольору ламана лінія? Так, блакитного. Якого кольору крива лінія? Зеленого, молодці. Мурчик хоче запросити вас до казки. Відгадайте загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як ця казка зветься? Правильно. Це казка про червону шапочку. Однак сьогодні нас очікує не тільки мандрівка, а важливе завдання. Ми повинні допомогти червоній шапочці якнайшвидше дістатися до бабусі. Дітки, ви допоможете? Як ви думаєте, якою стежиною червона шапочка швидше дійде до бабусі? Правильно, до бабусі краще дійти прямою стежиною. Чому? Тому що вона коротша, ніж крива і ламана. Молодці, малята, ви допомогли червоній шапочці дійти швидко до бабусиної хатинки. Тому котик і дівчинка вам дуже вдячні.